27 серпня відбувся перший тур відкритої клубної гри зі «Що?Де?Коли? Твердиня інтелекту». Турнір організував клуб метикуючих спільно з національним заповідником «Давній Галич». Гра благодійна на підтримку Збройних сил України. Має стати не просто традиційною, але й міжнародною. У який спосіб, розкажуть наші колеги, котрі також боролися за першість.
Знавців запрошують до давнього Галича і перед грою з традиційного «Що?Де?Коли» пропонують розімнутися. Перше питання твердині інтелекту полягає
в тому, що відповідь на нього зовсім поруч.
Мовиться про Галич, де потрохи відбувається омріяне відродження твердині над Дністром. Це друга культурна подія, котра запрошує у відновлену залу замку і має намір стати традиційною.
За деякий час бачимо, що тут має відбутися кубок по що де коли Галицько-Волинського князівства колишнього. Тобто це в тому числі і ті міста, які зараз за межами України, але вони входили в цю територію.
Турнір буде міжнародним. Організатори запрошуватимуть знавців із Литви, Латвії, Польщі, а також команди не лише з Прикарпаття, а з усіх куточків України.
Поки що будемо готуватись до цього інфраструктурно, продумовувати логістику, продумовувати, де ми розмістимо цих людей. Тому що, ж я кажу, місцева влада Галича, вона зовсім не розвиває цю свою родзинку, таку туристичну, тому ми будемо рухати це з свого боку таким чином.
В минулому оборона, а тепер історико-культурна спадщина Галича, замок галицьких князів, споруджений в 14 сторіччі, розташований на пагорбі на правому березі Дністра, наших днів дочекалися лише руїни мурів західної вежі, рештки оборонної стіни з бійницями, а також підвальні приміщення.
Ми, напевно, повинні будемо об'їздити всі замки нашої країни, ну, принаймні розпочнемо з Галицького. Тому що інтелектуальна гра – це теж лицарський турнір, це теж лицарське ристалище. Там благородні лицарі змагаються інтелектом. І я дуже щасливий, що ми започатковуємо таку традицію і сподіваюся, що такі ігри будуть регулярними саме в таких чудових локаціях.
В інтелектуальному поєдинку зустрілося шість команд, однак за першість довелось боротися. З однаковою кількістю балів після трьох турів виявилось відразу два переможці. Після додаткових запитань кубок здобув Томас Шахіда. Та й таке, заявивши одноіменній команді суперників. Та головною метою зустрічі була не перемога, а підтримка Збройних сил України. Грошові внески за участь віддали на потреби танкового батальйону 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», в якому воює один із гравців клубу метикуючих.